Тепер ми говоримо про створення рядків. У нас є варіант створити рядок за допомогою літералу. Це коли ми пишемо лапки і там якийсь текст. Наприклад, якщо ми напишемо подвійні лапки і там слово тест, це ми створили рядок за допомогою літералу. Другий варіант – це використовувати клас str. Зазвичай ви користуєтесь str, коли вам треба отримати рядок з іншого типу даних. Якщо у вас, наприклад, є число, і ви хочете тепер з типу integer отримати рядок, ви говорите str num, і у вас же рядок. Ну, якщо вам треба записати це у змінну, ви говорите, наприклад, S два дорівнює str num. І тепер у вас в зміні S два рядок. Третій варіант, як ви можете отримати рядок десь всередині вашого коду, це коли ви зчитуєте якісь дані. Наприклад, ви прочитали файл. Тобто ви не створюєте його руками, ви його отримуєте через те, що ви щось зробили. І у вас в пам'яті програмі в якійсь змінній є рядок. І далі ми поговоримо, як створювати рядки саме через літерали, тому що там є декілька нюансів. Коли ви рядок зчитуєте звідкись, тобто ви читали, наприклад, з обладнання чи з файлу, там ніяких нюансів немає через те, що вам не треба думати, які там лапки, що використовувати, як переносити текст, тому що він у вас є вже в пам'яті, вам не треба його створювати руками. Коли ви перетворюєте щось в рядок, тобто коли ви використовуєте клас str, ніяких нюансів немає, тому що у вас вже є якісь дані, і ви їх видозмінюєте, ви їх перетворюєте на рядок. І найбільша кількість нюансів саме при створенні рядку за допомогою літералу. Перший нюанс при створенні рядку через літерал – це те, що ви маєте закінчити той рядок в тому самому рядку коду, в якому ви почали. Тобто, якщо ми пишемо тут змінну line, говоримо, що тут буде якийсь рядок тексту, наш цей текст має закінчитися в цьому самому рядку тими самими лапками, з якого почався. Якщо ми тут видалимо останні лапки подвійні, які закриваються, у мене просто вони автоматично ставляться, і запустимо цей наш код, Python буде на нас сваритися, і залежно від того, яка у вас версія Python, тут буде виняток чи дуже-дуже зрозумілий, як у мене зараз, чи ні. Справа в тому, що в версії Python три десять, три одинадцять змінився текст, який описує, що пішло не так. Python почав більш зрозуміло сваритися на вас і казати, що саме не так. В даному випадку він говорить, що у вас є лапки, які не закриті, він говорить, що у вас є незакритий літерал рядку. Коли ви вже знаєте, що таке слово літерал, коли ви бачите, що не закриті лапки, ви розумієте, о, лапки треба закрити. Ну і головне, щоб ви з цього зрозуміли, що це справді буде виняток, буде помилка. Так само ми отримаємо помилку, якщо ми поставимо лапки, закриваючи отут, на іншому рядку. Запускаємо. І виглядає все так, наче я файл не зберегла, і наче все саме відбувається, і сама помилка, сам виняток абсолютно той самий. Справа в тому, що за замовчуванням Python чекає, що закінчення рядку буде в тому самому рядку тексту. Тобто, з точки зору синтаксису, Python зараз чекає, що цей рядок має закінчуватися подвійними лапками. Але якщо ви пишете дуже багато тексту, і вам потрібно ці лапки якось переносити, в теорії ви можете зробити от так. Якщо ви тут скажете зворотній слеш, це з точки зору Python означає, що логічний рядок коду продовжується на наступному фізичному рядку файлу. Якщо ми зараз запускаємо наш код, у нас же ніяких помилок немає, тобто все нормально читається.
Але в Python вважається використання backslash не дуже хорошою практикою. Тобто цей технічний механізм він є. І ще раз, що він робить? Він дозволяє нам сказати Python, що логічний рядок якогось коду продовжується на наступному фізичному рядку. Тобто сказати Python, що чекає, ще не кінець логіки Python, перейди на наступний рядок, там щось ще є, прочитай це. І з точки зору Python це означає, що є наступний рядок, який треба об'єднати з попереднім. Фактично, у вас є такий механізм, ви можете його використовувати, але Python не рекомендується його використовувати. Є інші механізми, які дозволяють вам переносити вирази на наступний рядок без використання backslash. З точки зору рядків і як це робити з рядками, саме ми поговоримо прямо зараз. А про перенос інших виразів більш складних ми теж будемо говорити окремо, коли ми до них доберемося. Тобто тепер ми знаємо, що ми маємо закінчувати рядок, який ми пишемо, в тому самому рядку саме коду. Ну і, звичайно ж, ми маємо закінчувати його тими самими лапками, тому що якщо ми тут використовуємо одинарні лапки зараз, ми, власне, отримаємо ту саму помилку, що не закриті лапки. Звичайно, у вас будуть випадки, де вам треба написати більше тексту, де вам треба ставити символ нового рядку, і вам може бути незручно це все писати буквально в одному фізичному рядку файлу. Тоді ви можете зробити, ну так, перше, да, що ми можемо подумати, це сказати, наприклад, текст дорівнює лапки, ну і вставити якийсь наш текст. Ну, знов-таки проблема буде та сама, що в нас вже була, це те, що у нас буде виняток, syntax error, через те, що ми не закрили рядок наш в тому самому рядку, де ми почали. Тобто в кінці текст інтерфейс нуль нуль мають бути лапки, їх немає. У нас є тут два варіанти, що ми можемо зробити. Ми можемо записати це все в один рядок і використовувати символ нового рядку там, де нам треба просто, щоб був новий рядок. Тобто зробити отак, це нормальний варіант, але таким чином у вас може вийти дуже довгий рядок тексту. В Python це не прийнято. В Python у нас є рекомендація з пі вісім, що ми маємо писати рядки, в яких вісімдесят символів максимум. На практиці використовується трошки більша кількість символів, зазвичай там вісімдесят шість, хтось до дев'яноста доходить, але не сто двадцять, не сто шістдесят, тобто нам треба якось розбивати цей рядок на частини. І тут є декілька варіантів. Перший варіант – це ми можемо використовувати потрійні лапки. Тобто ми можемо сказати текст, наприклад, два, потрійні лапки, і тут вставити наш текст. Потрійні лапки дозволяють нам ставити символ нового рядка, але ми вже його пишемо не руками, отак backslash n, а ми натискаємо буквально Enter і проставляється символ нового рядка. Тобто візуально, як ми бачимо зараз рядок, так він і буде відображатися, наприклад, якщо ми скажемо print. Єдине, на що треба звертати увагу, що зараз, коли я сказала три лапки і натиснула Enter, що тепер у нас тут є Enter на початку. І коли я написала там чотирнадцять, шістнадцять і в кінці Enter, це теж означає, що у нас в кінці буде символ нового рядку. Як це подивитись? Ми можемо зробити print Але якщо ми зараз запускаємо наш код, коли ми зробили print, то фактично ми бачимо, що є символ нового рядку на початку і в кінці, але також print додає завжди символ нового рядку в кінці, і тут можна трошки заплутатись. Нюанс в тому, що print сприймає символ нового рядку як сигнал, що йому треба перенестись на новий рядок буквально в відображенні для вас. Але якщо ви хочете подивитися символи з точки зору програміста, тобто ви просто хочете зрозуміти, що зараз знаходиться в вашому рядку, який його склад. Для цього вам зручніше буде використовувати prettyprint. І тут дублюємо і говоримо тільки prettyprint. Тепер ми вже бачимо таке. У нас написано backslash n, далі якийсь текст, backslash n. Тобто ми бачимо, що у нас на початку рядку є backslash n і в кінці є backslash n. Це через те, що ми натиснули тут Enter і тут. Тобто, якщо вам не потрібні ці backslash n на початку, в кінці, вам треба буде робити щось таке. Тобто не обов'язково потрійні лапки мають бути окремо на окремому рядку. Це просто дуже зручно так робити візуально, але це не обов'язково. В даному випадку не буде вже символу backslash n на початку і в кінці. У нас тепер починається зі слова інтерфейс, а не з backslash n. Але насправді ви також можете залишати той варіант, як у нас був, і потім використовувати додаткові методи, які дозволять вам просто прибрати ці спеціальні символи на початку і в кінці. Це теж варіант. В такому варіанті запису, коли ми використовуємо потрійні лапки, є одна проблема. А саме, що у вас є відступи в коді. У вас дуже рідко буде код плаский, коли у вас немає ніяких відступів. В реальному коді у вас завжди будуть якісь відступи. Це можуть бути функції, умови. Якщо ми зараз напишемо той самий код, але скажемо if true, тобто це така дурна умова, яка завжди виконується, і перенесемо цей код всередину умови, і далі знову зробимо print, і подивимось просто, як воно виглядає. У нас весь цей наш рядок, він посунувся праворуч. Власне, зсув у нас такий зараз через те, що ми дійсно написали той зсув тут. Ви можете цього уникнути, якщо ви зробите ось так. Тобто назад зсуваєте ці дані. Запускаємо код. Зараз все працює, все нормально. Але читати код не дуже зручно, тому що коли ви пишете код в if, він має бути з відступом. І так, з точки зору наших даних, нам там відступ не потрібен. Але візуально його сприймати тепер важче, тому що ми не дуже так візуально легко можемо сприйняти і зрозуміти, що цей код, він всередині if. Це просто до того, що цей запис в потрійних лапках, він не завжди зручний. Я поки що ігнорую цей запис, ми до нього зараз повернемось. Головне, щоб ви зараз помітили, що коли у нас був код таким, у нас print показував цей відступ тут також. Коли ми його прибрали, цей відступ, тобто зробили отак, все знов нормально. Ну і власне, що нам тепер робити? У нас є такий запис з потрійними лапками, нам він потрібен, тому що ми хочемо записати багато тексту, але нам не дуже зручно це робити, тому що ми не можемо відступ тут використовувати, тому що він потрапляє в рядок.
Допомогти нам з цією проблемою може функціональність, яка називає об'єднання літералів рядків. Літерали – це коли ми створюємо рядок з використанням лапок. Тобто, коли ми пишемо лапки і там якийсь текст, це наш літерал. Об'єднання літералів рядків – це про те, що Python автоматично їх об'єднує. Якщо ви напишете в одному рядку два літерали, давайте скажемо тест і line, Python їх об'єднає і збере в один рядок. Це робиться автоматично. Якщо ви це напишете як змінну, наприклад, те саме відбувається, тільки записали ще в змінну. Але головний нюанс – це те, що ці літерали можна переносити на різні рядки коду, якщо ви їх напишете в дужках. Якщо ви напишете два літерали на різних рядках, то у вас виходить, що, наприклад, зараз в змінну line потрапляє рядок тест, а якщо ми тут напишемо, наприклад, рядок hello, він просто окремо створений рядок, ні в яку змінну він не записаний. Якщо ми зробимо print line, ми побачимо тільки тест. Тобто цей літерал не приєднався до тест. Це знов через те, що Python знає, що рядок коду закінчився, але ви завжди можете сказати Python, що логічний рядок коду продовжується, якщо ви берете все в дужки. Тобто, якщо ми тут використовуємо дужки і пишемо дужки тут, те, що ми відкрили дужки, означає для Python, що починається логічний рядок, далі йде якийсь вираз, ще якийсь вираз, і він чекає, що закінчиться це все також закритою дужкою. І тепер вже логічний рядок коду для нього – це початок відкриваємо дужку, кінець закриваємо дужку. І от в цьому випадку він об'єднає це все в один рядок. Запускаємо. Тепер у нас тест hello об'єдналось. Ви можете використовувати дужки в Python для того, щоб групувати якісь вирази, чи задати якийсь пріоритет. Наприклад, якщо ви говорите один плюс два помножити на три, множення більш пріоритетна операція, тому вона виконується перша, і тому результат сім. Але ви можете сказати тут дужки і тут дужки. Тоді вже у вас результат дев'ять. Тобто ви можете для цього використовувати дужки, але також насправді ви можете використовувати дужки майже будь-де, якщо ви напишете, наприклад, весь цей вираз в дужках, це не буде помилкою, це просто ви там згрупували щось, не проблема. Головне, для чого зараз дужки використовуються, це підказка Python, що логічний вираз якийсь ще не закінчився. Ми говоримо, що от почався наш рядок тут, саме коду Python, і поки ми не закінчимо дужками знов, вираз не закінчився. Також зверніть увагу, що після тест немає коми. Тобто ми не створюємо зараз набір даних, як, наприклад, список. Ми просто написали два рядки, і ми не ставимо там кому, і воно все об'єднується тоді в один рядок. Якщо ви поставите тут кому, це буде тип даних кортеж. Тобто кому тут обов'язково не ставимо, якщо ви хочете отримати один рядок. І воно зараз не дуже гарно виглядає. Як ви можете написати це по-іншому? Ви можете написати ось так, тобто вирівняти другий рядок на перший, чи ви можете зробити ось так. Обидва варіанти з точки зору синтаксису Python нормальні, їх можна використовувати, помилки не буде. Ви можете використовувати будь-який з них, тобто ви можете вирівнювати другу частину за попереднім рядком, або ви можете просто робити відступ і вирівнювати всі частини однаково.
І тут ще один дуже важливий момент – це те, що відступ зараз не сприймається як частина синтаксису. Тобто, коли ми говорили про Python на початку, ми говорили, що відступи – це синтаксис. Коли ми пишемо if, true, в даному випадку вище, нам необхідно зробити відступ, тому що інакше Python скаже, що це помилка і обов'язково після if має бути відступ. Але коли ви робите відступ в дужках, він не рахується як частина синтаксису. Тобто Python знає, що вираз, який ви пишете, ще не закінчився, і Python повністю ігнорує відступи, пробіли, скільки б їх не було, поки ви не закриєте дужки. Коли ви закрили їх, далі він вже починає сприймати відступи. Ми розібралися з тим, що можна переносити так рядки, але тепер ми повертаємось безпосередньо до функціоналу об'єднання літералів рядків. Що він нам дає? Він нам дає можливість писати рядки на різних рядках коду, і якщо ми їх пишемо в дужках, це все об'єднується в один рядок. Тепер ми запишемо той самий текст цей за допомогою цього функціоналу. Тобто ми беремо це і створюємо там якийсь текст три. Тепер ми пишемо дужки. Ну, я люблю такий варіант переносу, а ви можете використовувати будь-який. І тепер нам треба тут поставити лапки і в кінці поставити лапки. Тепер у нас це все об'єднається в один рядок. Якщо ми зробимо print, ми бачимо наш інтерфейс tunnel нуль і prettyprint бачимо рядок. Але головна проблема зараз – загубилися символи нового рядку. Тут вони були через те, що ми натискали Enter всередині потрійних лапок, а тут у нас вже немає потрійних лапок, тому що ми збираємо рядок з окремих частин. Тому в цьому випадку вам треба писати символ нового рядку руками. Тобто ми пишемо тут в кінці, перед лапками, символ нового рядку. Відповідно, тепер, якщо ми запускаємо код, у нас все окей. Коли ми робимо print, символ нового рядку сприймається print і ставиться новий рядок. Коли ми робимо prettyprint, ми просто бачимо, що він тут є. І тепер ми готові повернутися на print text два. У нас тут був дивний синтаксис, коли ми робили prettyprint, а саме це. Але якщо ви придивитесь, це той самий функціонал об'єднання літералів рядків. І це нюанс саме prettyprint. Prettyprint за замовчуванням є обмеження по довжині рядка, тобто на кількість символів, які він виводить нам сюди в термінал. І якщо наш рядок не входить в це обмеження, prettyprint починає розбивати рядок. Але в prettyprint є таке правило, що те, як він виводить якісь дані, це має бути такий вигляд даних, який ми можемо скопіювати, вставити в Python, і воно має спрацювати і знов створити рівно ті самі дані. Тобто, якщо ми скопіюємо це, це буде той самий рядок, який був створений, який був виведений prettyprint. Просто через те, що тут рядок був трошки коротший, бо не було відступів, не було пробілів, відповідно, в ньому, він вмістився сюди в обмеження prettyprint. Але коли він вже не вмістився, prettyprint починає переносити, і тому виходить такий трошки дивний вивід. Ви, до речі, можете контролювати, скільки символів, ширину в один рядок буде писати prettyprint. Якщо ви скажете тут, що ширина нашого екрану буде, наприклад, сто двадцять, то рядок вже має поміститися. От він же вже тут. Але все одно у вас будуть час від часу великі дані, якщо ви будете робити їм prettyprint, ви будете зустрічати такий вивід.
Його нелегко сприймати, особливо коли ви бачите це вперше, але це, власне, є це об'єднання літералів рядків. Тобто це коли ми пишемо рядки, частиночки їх в дужках і не пишемо кому у кінці, тоді це все об'єднається в один рядок. Ми витратили досить багато часу на те, щоб розібратися, як створювати рядки, але ми зачепили багато важливих моментів тут. Перше, це те, як Python сприймає якісь вирази, що за замовчуванням він вважає, що вираз логічний якийсь закінчується в одному рядку. І коли ви хочете продовжити цей вираз на наступний рядок коду, ви використовуєте дужки. Так, ми це розглядали на прикладі саме створення рядків, але це стосується і інших виразів. Ну і саме створення рядків саме через об'єднання літералів рядків, це дуже буде часто використовуватись. Тому що вам треба буде постійно писати якісь повідомлення, щось виводити на екран. І, звичайно ж, повідомлення часто будуть дуже довгі, тому вам треба знати, як їх розбивати на частини.